Росія дає зрозуміти, що вона не погоджується на виведення військ з Херсонської та Запорізької областей в обмін на передачу Донбасу, про що раніше писали деякі ЗМІ, хоча передавати Донбас Росії ніхто не буде. Речник МЗС РФ Фадеев, який, бо в них там тих речників багато, відповідаючи на запитання про можливість обміну територіями, сказав, що територіальний устрій Росії визначений Конституцією. А Росія вважає своїми Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Саме про ці регіони вони і збираються говорити на запланованих переговорах на Алясці. Будуть вимагати, щоб їх де юре визнали російськими. Ну і те, що росіяни вписали в свою туалетну конституцію ці території незаконно, звісно, ніхто не згадує. Бо, як ми знаємо, ці ж всі референдуми, вони псевдореферендуми, ніхто на українських територіях до Росії не хотів. Ну, якщо і хотіли, то там явно меншість тих громадян, які, я впевнена, могли і так поїхати до Росії жити. Давайте почуємо, що сказав цей представник МЗС Росії.
Тут, напевно, немає необхідності навіть вигадувати щось про територіальний устрій Російської Федерації, закріплений в Конституції нашої країни.
Здесь, наверное, не нужно даже изобретать чего-то. Территориального устройства Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны.
Цим все сказано.
Все сказано.
Тому що стосується цілей російської делегації на переговорах на Алясці, то вони продиктовані виключно національними інтересами.
Поэтому, что касается целей российской делегации в переговорах на Аляске, то они
Рішення розширити НАТО та спроба включити Україну до альянсу було однією з ключових причин української кризи. Це цитата, говорять у МЗС Росії. Трамп і Путін обговорять всі накопичені питання у двосторонніх відносинах. Ну і, до речі, експерти звертають на це увагу, що це може бути для нас не дуже позитивно, бо, ну, якщо Росія зараз і почне говорити з Сполученими Штатами і з Трампом про якісь економічні угоди, то, як ми знаємо, Трамп полюбляє великі гроші, його може це зацікавити. А що в обмін буде вимагати кремлівський диктатор, звісно, невідомо. Хоча от ми почули, що вимагатимуть вони, щоб наші території визнали юридично російськими. Крім того, стало відомо, що глава МЗС Росії Лавров візьме участь у цій майбутній російсько-американській конференції на Алясці. Чому їде туди саме Лавров, подробиць не розкривають. Ну, але ж ми знаємо, що Лаврова вважають таким дипломатом з досвідом, мовляв, він також вміє домовлятися. І от його Путін бере з собою. Чи буде державний секретар США Марко Рубіо зі сторони американців, невідомо. Так само ми і не знаємо, чи приїде віце-президент Джей Ді Венс. Хоча мені здається, що, скоріше за все, ось в такому тріо Трамп, Рубіо і Венс вони мають все ж таки прибути В американський штат Аляска, який, до речі, Росія досі вважає чомусь російським. Ну і от про території, так, про вимоги Кремля. То ось тут з'явилося ще одне цікаве інтерв'ю, в якому позаштатний радник Кремля Суслов озвучив нові вимоги Росії перед переговорами на Алясці. Отже, за його словами, Путін прагне укласти угоду між Росією і Сполученими Штатами без залучення України та Європи. Це є фундаментальним з точки зору Кремля. І вони зараз насправді святкують, про це я вам трішки пізніше покажу, що от України на цих переговорах не буде, Європи не буде, і, мовляв, ось два великих лідери будуть утворювати нову Ялту і там ділити увесь світ. Насправді це не так. Але от Кремль прагне цього, вони мріють про це, а так само у них є ще й інші плани. Це те, що Україна повинна вивести українські війська із нашої Донеччини, з Донбасу. Путін пропонує Трампу, мовляв, в обмін вивести російські війська з Сумської, увага, Харківської і Дніпропетровської областей, хоча в Дніпропетровській області окупантів взагалі немає. А щодо Сумщини та Харківщини, то рашисти розуміють, що вони не зможуть втримати ці території. Бо зараз ми, і вчора президент Зеленський про це говорив, що у нас є успіхи на Сумському напрямку, це підтверджують у Генштабі, що наші бійці просуваються до кордону з Російською Федерацією. Ну, тобто логічно, що Путін буде зараз сказати, я готовий на обмін, вийду з Харківщини та Сумщини. А скільки вони там території утримують? І взагалі це зрозуміло, що їм не вдасться там закріплюватися і йти далі. Тому вони, мовляв, от готові зробити так званий новий жест доброї волі. Хоча от про Дніпропетровщину вони говорять, там, ще раз зазначу, російських військ немає. Інколи ДРГ групами заходять, але їх наші бійці вибивають. Лінія фронту в інших районах, за словами цього Суслова, залишається без змін. Це мається на увазі Запорізька та Херсонські області, які, як ми знаємо, зараз частково під окупацією. І от Росія готова, щоб вони були або ж частково під окупацією, ну або, як сьогодні сказали в МЗС Росії, щоб все ж таки Україна вийшла із тих територій, які вона зараз контролює. А також вимагає Кремль, щоб Україна не вступала в НАТО, гарантії неприєднання до Альянсу – це обов'язкова передумова припинення вогню. Ну, от щоб це закріпили також юридично, і тоді вони готовляться припинити вогонь. В остаточній мирній угоді має бути прописана демілітаризація України та конституційна реформа в напрямку федералізації нашої держави.
Суслов стверджує, що Кремль розраховує, що Україна відхилить всі ці пропозиції, і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп припинить усю військову допомогу Києву і навіть заборонить продавати зброю для України Європі, що прискорить нашу поразку і, звісно, приведе це до капітуляції. Ось такі рожеві фантазії у кремлівських головах. Пом'якшенням позиції Росії, за його словами, є вже те, що Ерефія зараз готова говорити взагалі про припинення вогню, а не лише про остаточну мирну угоду. Ну, тобто Кремль, як ми бачимо, він прямо заявляє, що вони збираються використати цю зустріч для того, аби домовитися про тимчасове припинення вогню, але і навіть на це припинення вогню вони готові лише якщо будуть виконані умови Кремля. Все, що там каже Європа, все, що каже Україна, їх не хвилює. Ну і Блумберг пише, що Путін знову готується переграти Трампа на Алясці. Українські та європейські лідери побоюються, що Дональд Трамп знову буде обдурений, коли в п'ятницю зустрінеться із Путіним. І вони мають рацію, і не просто так вони нервують, бо дійсно, якщо Трамп хоче вийти із зустрічей майстром переговорного процесу, а не слабаком, найрозумнішим кроком для нього було б відкласти саміт доти, доки він не буде краще підготовлений. Трамп не помиляється, намагаючись сісти за стіл переговорів з ворогами і суперниками США, навіть якщо більш традиційні лідери уникають такого ризику, але поспішно організовані зустрічі рідко приносять бажаний результат. І все, що стосується останнього візиту посланника Трампа Віткофа до Москви, викликає подив. Що стосується Путіна, то для нього це несподівана удача, яку він може використати як для нейтралізації загрози санкцій з боку Трампа, так і для продовження війни. Саме це сталося на початку року, коли колишній співробітник КДБ Путін вміло скористався явним розпачем Трампа, щоб забезпечити мирну угоду по Україні і перезавантажити економічні відносини. Тоді Путін бачив тільки одне – стратегічну можливість.
Оскільки Сполучені Штати більше не були готові допомагати в озброєнні України, за винятком тих випадків, коли їх переконали заплатити, Путін знайшов єдиний логічний варіант. Він прискорив військові дії як на суші, так і в повітрі, щоб скористатися ослабленням позицій Києва. Зрештою, навіть Трамп був змушений визнати, що його обманюють. Перед обличчям крайнього терміну 8 серпня, коли Сполучені Штати повинні були ввести фінансові санкції проти Росії за її некомпромісність, завдання Путіна, коли Віткофф прибув до Москви, знову полягало в тому, щоб зробити рівно стільки, щоб затягнути будь-які дії Сполучених Штатів, і при цьому забезпечити, щоб будь-які результати на місцях зміцнили позиції Росії.
Тобто зараз, на думку Кремля, все йде як по маслу, тому що Путін отримав щось, ну, принаймні зустріч із Трампом, і при цьому він не віддав нічого, бо, як сказав Рубіо, ну це ж не поступка з боку Сполучених Штатів, якщо відбудеться ця зустріч. Основним завданням Путіна було не допустити присутності Зеленського в кімнаті переговорів. Присутність українського лідера вимагала б реальних переговорів, що зробило б очевидною відсутність інтересу з боку Росії. Наполягаючи на двосторонній розмові з Трампом, Путін може запропонувати умови, які адміністрація США, можливо, прийме, але Україна точно ні. Це знову зробить Зеленського людиною, яку Трамп звинуватить у тому, що та заважає миру, знімаючи тим самим тиск з Путіна. Ну ось це справді для нас загроза, тому що якщо зараз вони щось між собою там вирішать, про щось будуть домовлятися, і потім Трамп буде тиснути на Україну, а Україна скаже ні, то є загроза, що справді американський президент розізлиться і скаже, що це Україна не хоче миру. Хоча Україна прекрасно розуміє, що якщо зараз зупинитися і віддати, до прикладу, Донбас Російській Федерації, то це зупинка, ну, можливо, на півроку, на рік, і далі Кремль піде Дніпропетровщина, Запоріжжя і взагалі по Дніпру розділить Україну, чи взагалі захоплять всю нашу територію, тому що вони підготуються, і це для них хороший плацдарм для нової війни, для третьої війни, як сказав Зеленський. І зараз, друзі, дуже важлива інформація, я б навіть сказала термінова інформація про те, що Російська Федерація може готувати провокацію, яка може призвести до великої кількості жертв на території України, тому що зараз росіяни почали звинувачувати нас, що, мовляв, Київ готує провокацію для зриву намічених на 15 серпня російсько-американських переговорів. Чому я кажу, що це Росія може вчинити? Тому що коли вони звинувачують у чомусь Україну, то зазвичай вони це і планують зробити. Міністерство оборони Росії заявляє, що, мовляв, до Чугуєва Харківської області автівками СБУ доставлено групу журналістів іноземних ЗМІ. А на п'ятницю, коли будуть зустрічі Путіна та Трампа, сплановано удар із застосуванням БПЛА і ракет по одному із густонаселених житлових кварталів. Ну або ж по лікарні для того, щоб була величезна кількість вбитих чи постраждалих. При цьому, як кажуть ось рашисти, мовляв, ми це зробимо і будемо одразу перекладати відповідальність на російську армію, але ж очевидно, що якщо у них ось такі інформаційні повідомлення з'являються, то Це попередження для нас з вами, що росіяни в цей день можуть готувати якісь ракетні, шахедні удари, якісь підриви, якісь теракти і таке інше. Чому я акцентую на цьому увагу? Для того, аби ви, друзі, дбали про свою безпеку, в разі чого обов'язково, обов'язково були в укритті, якщо почуєте сигнали повітряної тривоги. Бо, знаєте, я чесно не здивуюся, якщо росіяни справді влаштують теракт із величезною кількістю загиблих, а потім скажуть: ну ми ж попереджали, що українці готують провокацію. І вони от кажуть, що доставляємо ми до Чугуєва групу іноземних журналістів. А для чого? Для того, щоб вони, мовляв, терміново зняли репортажі, які розійдуться по західних ЗМІ. Ну це взагалі уявіть, який у них там абсурд в цих мізках, тому що якби була ось така подібна історія, то іноземні ЗМІ про це б вже б точно написали і точно б брати участь в цьому спектаклі ніхто б не погодився. Ну і бачите, вони кажуть, що для того, щоб умовно влаштувати нову Бучу. Ну, вони ж кажуть, що ті вбивства, які справді були від рук російських окупантів, що це все постановка. І от вони кажуть, що зараз Україна може влаштувати теракт, але зробити фільм з цього для того, аби ж рознести по всьому світу. І от вони заявляють, що можливі аналогічні дії не лише на Харківщині, але так само і в інших регіонах України. А наша влада ще поки що цих повідомлень не коментувала, але от коментую я і попереджаю, що Росія зазвичай, коли попереджає ось і говорить про подібні провокації з боку України, то це означає, що вони готують ось такі операцію. Ну і пропагандистка прес-алкаше Росії Захарова вийшла вже на російські телеканали, прокоментувала цю заяву, і давайте почуємо.
На заяву Міноборони вже відреагували в Міністерстві закордонних справ.
Минобороны уже отреагировали в МИД. Как отметила его официальный представитель Мария Захарова, преступные провокации уже стали почерком киевского режима.
Як зазначила його офіційна представниця Марія Захарова, злочинні провокації вже стали почерком київського режиму.
Что касается самого города Чугуева, он находится примерно в 40 километрах от Харькова.
Що стосується самого міста Чугуєва, то воно розташоване приблизно в 40 кілометрах від Харкова. До початку спецоперації в ньому проживало понад 30 тисяч осіб.
До начала СВО в нем проживали более 30 тысяч человек. Место для провокации его выбрали не случайно.
Місце для провокації було обрано не випадково.
Там расположена база, по которой наши войска уже наносили удары.
Там розташована база, по якій наші війська вже наносили удари.
Этот факт иностранные СМИ наверняка будут использовать в своих материалах, чтобы обвинить российскую армию в нападении на мирных жителей.
Іноземні засоби масової інформації обов'язково використають цей факт у своїх матеріалах для звинувачення російської армії у нападах на мирне населення. У Міноборони також зазначили про можливі провокації в інших населених пунктах, які контролюються київським режимом.
Также, отметили Минобороны, возможны провокации и в других подконтрольных киевскому режиму населенных пунктах.
Тому ще раз, друзі, акцентую вашу увагу. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх близьких, тому що росіяни можуть готувати теракти, і нам потрібно бути до цього готовими. Тим паче, ви чуєте, як вони це подають і подають масово по всіх російських телеканалах, тому це для нас з вами попередження.